Але сама собою Галичина, ну, без цієї підживки великої України, вона, даруйте, вона була найвідсталіший, один з найвідсталіших регіонів отієї самої бабці Австрії. Ну і якось трошки некрасиво через 100 років, значить, дякувати. Це так ніби, знаєте, як кріпаки дякують доброму панові. Якось, ну, нема в цьому, даруйте, гідності, культурної гідності, щоби розчулюватися добрим вуйцьом цісарем, знаєте. Ну, ще Франко намагався вправити мізки селянам, щоби вони тим добрим вуйцьом цісарем не сильно очаровувалися. Ну і виникає питання, з якої традиції ви походите. Чи ви з Франкової традиції походите, чи з отих, перепрошую, темних хлопів, які марширували, пам'ятаєте, у Йозефа Рота в марші Радецького, як там марширують ці самі, значить, новобранці і співають «Наша славна цісарева», а та цісарева вже років 20 як померла, от, але пісню вони все ще співають, українці, це русини в нього там, значить, співають «Наша славна цісарева». Ну, от якось мені от кожного разу, коли я відгомони оцієї самої пісеньки чую в цьому культі пляцків і, значить, вуйця цісаря і бабці Австрії, розумієте, то от мені якось трошки кожного разу я відчуваю, знаєте, іспанський сором. Ну, якось ніяково, ну, трошки воно цей, не пасує воно до націєтворення.